Хто такий Петро Стебницький? Петро Стебницький народився на Київщині, теж в багатій родині, виїхав у Петербург потім, працював у Міністерстві фінансів, був людиною доволі заможною. Але з того, що я знаю про його біографію, а про нього мало хто що знає, я думаю, він в дитинстві переніс якусь травму стосунків з дівчиною. І в нього на цьому ґрунті, я не думаю, що це була женофобія, але це щось таке було, як у Нечуя Левицького. Він так і не одружився, сторонився жінок. І сторонився взагалі всіх, крім справи української. Петро Стебницький жив у Петербурзі, його переписка з Євгеном Чикаленком величезна, є, видавництво «Темпора» видало, здається, в 2008 чи в 2009 році листування Євгена Чикаленка з Петром Стебницьким. Я читав частину цих листів велику. Переді мною відкрилися всі нюанси життя українського від 1905 до 1910 рік. І інтриги Михайла Грушевського, і нестерпний характер, даруйте, і нехай мені дарує Борис Дмитрович, Бориса Грінченка часто. І всякі інші деталі українського життя, яке вчилося жити громадським життям, і подвиги окремих людей. І ясно, що там, де нестерпний характер, там теж можуть бути подвиги літературні, як у Грінченка. Все перемішано в цьому світі. Нема нічого абсолютного, той герой, а той злочинець. Все в цьому світі має різні кольори і різні відтінки. Петро Стебницький постійно висилав Чикаленку то 1000 рублів, то 1500. А на той час, згадаймо, це були великі гроші. Петро Стебницький час до часу приїжджав до Києва, потім назад в Петербург. Кобзар, який видав пізніше Василь Доманицький, я скажу про Василя Доманицького ще. Все це сприяв Петро Стебницький, який був основним українцем Петербургу. Якщо так можна говорити, це він. Він там був, всі українські справи йшли через нього. Там розумний, дипломатичний, на високій посаді, освічений. І в грудях в нього горіло українське серце, даруйте за пафос справжнє. На пальцях одної руки ці люди всі, які запалювали ці смолоскипи. Стебницький потім переїхав до Києва. За уряду Скоропадського був міністром освіти короткий час, у 23-му році, помер у холоді, в голоді, залишився під окупацією, на відміну від Леонтовича і Чикаленка, які виїхали в еміграцію, залишився під окупацією, помер від голоду практично, хворий, самотній, самотній. В 1923 році похований в Києві на Щекавиці. Петро Стебницький.